Я вже відчуваю там щось круте. Так, зараз подивимось. Вау, який гарний райдужний торт. Тільки з ним наче щось не так. А ти спробуй відкусити. Ну, звісно, треба спробувати. Ай, як боляче. Мій зуб. Здається, він випав. Ні, тільки не це. Треба швидше повернути його назад. Може, вийде? Ого, вийшло. Мені треба було вчитися на стоматолога. Ну, а що робити з тортом? Виделка? Гарна ідея, Брітні. Зараз я його... Та що ж таке? Що? Не вірю своїм очам. Виделка погнулася? Ну все, ти догрався, маленький негідний торт. Переходимо до плану Б. Ось так. Отримуй. Мамочки, який же він твердий. Ну, так чи інакше, розрізати у мене його вийшло. Ось це я розумію шматочок. Який же він апетитний. Та що за... Не кусається. Ну все, я здаюсь. Брітні, твоя черга. Окей, зараз подивимось. Це що, жарт? Мабуть, колись це був торт, але тепер це просто жижа. Ого, Джулі, ти настільки зголодніла? От бідолашна. Бє. А що, навіть дуже смачно. Брітні, можна я перша? Дякую. О, ні, та тут прям пожежа. Треба гасити вогонь. Фух, давай тепер дізнаємося, що у тебе. Так. У мене теж, здається, ніжки. Але вони так сильно заморожені. Ну, спробувати все ж таки варто. Ой, щось зовсім не кусається. Ей, ти шкідлива маленька ніжка. Ану, розморожуйся. Брітні, досить. Поклади назад і заспокойся. Добре, тоді ти їж свою порцію. Гаразд, як скажеш. Виглядає апетитно. Який хруст. А смак просто вогонь. Вогонь! Вогонь! Ого, ось це вогнедихаючий дракон. Зачекайте, здається, я знаю, що треба зробити. Ця ніжка підійде. Ось так. Ну що, полегшало? Дякую. Стало набагато краще.
Thank you very much.
От, повертаю назад. Дякую, звичайно, але тепер вона вся в твоїй слині. Так, обіду з KFC сьогодні не буде.
Да уж, буду сподіватися, що в наступному раунді пощастить. Давай відкриємо разом на рахунок 3. Відкриваємо. Вау, це ж кола! Я її просто обожнюю. Правда, наші стаканчики чимось відрізняються. Можна я буду першою? Дякую. Так, спробую. Ой, чому так гаряче? Дуже гаряче, дідько. Ой, Джулі, ти б себе бачила. Що, тепер моя черга? Добре, із задоволенням. Зробимо перший ковток. Я сказала перший ковток. Ну от, вона так сильно заморожена, що зовсім не п'ється. Ну ж, бо давай. О, хоча б витягти її зі стаканчика. Це ж виглядає прямо як морозиво. О, ні, мій язик, він примерз. Відліпись вже нарешті. Ну ж, бо давай. Є. Ой, моє морозиво розбилося на крихітні шматочки. У мене з'явилася просто геніальна ідея, Брітні. Беремо шматочки, додаємо в мою колу, і тепер вона ідеальної температури. Отак, який же кайф. Ну от, а я знову без смаколика.
Let's go!
Еники-беники їли вареники. От дідько, ти перша. Ура, ура, подивимось. Це ж роли. Я їх просто обожнюю. Але з ними наче щось не так. Так, тут явно щось нечисте. Ех, нічого не вдієш. Доведеться спробувати. Ауч! Та це не роли, а кубики криги якісь. Джулі, диви, що в тебе. Отак. Схоже, мені пощастило набагато більше. Ці роли виглядають просто неймовірно. Та як же ці палички треба брати? Напевно, якось так. Ну що, йди сюди, смаколик. Вони доволі гарячі, тому треба подути. Це захват. Гаряче, але смачно. Люба подружка, пригостиш мене одним ролом? Ні? От вредна. Пробачили, їх і так тут небагато. Отак. Яка насолода. Бачу, що Джулія вже все з'їла. А це означає лише одне. Мені доведеться давитися цими крижинками. Хоча зачекайте, у мене з'явилась класна ідея. Зараз розітримо цю паличку, і у мене вийде роздобути вогонь. Прямо як у печерної людини. Ну ж бо давай, ще трішки. Треба ще прискоритись, і у мене вийде. Так, моє міні-багаття готове. Тепер беремо один рол і обережно його розігріваємо.
Отак, схоже, мій план спрацював. Ти подивись, лід тане прямо на очах. Спробую. Ох, смак просто чарівний. Молодець, я за тебе рада. Дякую. А що за запах? Ой, мамочки, палаємо! Пожежа, пожежа! Спокій, тільки спокій. Зараз я цей вогонь потушу. От тобі дурна пожежа, отримуй. А це навіть весело. Давно так не розважалась. Брітні, ти в порядку? Ага, в повному. Дякую, Джулі. Ой. Ну що, я перша? Чи може ти? Гаразд, тоді я відкрию тобі. Вау, який апетитний бургер! Бургер? Обожнюю бургери. Іди сюди до матусі. Перша спроба завжди сама смачна. Отак. Давай, Брітні, дивись, що дісталось тобі. Хоч би щось класне. Ой-ой, навіть дивитись на цей бургер холодно. І як мені його їсти? О, огірки. А це ідея. Ей, Джулі, дивись, ці огірки допомагають впоратись з кругами під очима. А в тебе, між іншим, круги ого-го, тож раджу. Давай також спробую. Ого, а це навіть приємно. Крутяк. Ха-ха, схоже, спрацювало. Поки Джулі відпочиває зі своїми огірками на очах, я зможу непомітно підмінити бургери. Іди сюди, тепленький смаколик. Отак. Ну все, я вже почуваю себе набагато краще. Зачекайте. Що? Мій бургер? Брітні, ти що накоїла? Яка ти підступна? Теж мені подруга. Пробач, я була дуже голодна. От і їла б свій льодяник. Скинемось на цуєфа, хто відкриває клош першим. І переможець я. Є. В чому справа? У мене ніяк не виходить його підняти. Одна мить. Ну ж бо! Ай! Ой, бідолашна. Це було важке приземлення. Але я в порядку, не хвилюйся. О, Скітлз! Так, для початку приберемо сніг з упаковки. Отак, обожнюю ці кислі цукерки, вони такі смачні. Ей, висипайся! Це ще що таке? Вони настільки замерзли. Можна облизувати, як морозиво, а можна спробувати відкусити. Ні, не виходить. Ану, припини наді мною сміятись. Так, мені треба щось вигадати. О, як добре, що я завжди ношу із собою цю важку кувалду.
Nice.
Ну що, погнали?
І ще раз. Ось так. Отримуй. Джулі, ти іноді мене лякаєш. Як вона так розмахує цією важкою штукою? Так, у мене вийшло. Ці цукерки виглядають просто ідеально. Ну що ж, спробуємо. Ну, жуються вони так собі, але на смак те, що треба. Отак. В цілому можна сказати, що я задоволена. Тепер твоя черга. Вже не терпиться дізнатися, що у мене. Вау, тут також Скітлз. Тільки наче він дуже рідкий. Зараз подивимось. Ого, цей Скітлз настільки розплавився, що перетворився на якийсь слайм. Ой, це ж так круто! Я обожнюю слайм. Такого кольору у мене ще не було. От кайф.
Oh.
Отак, я можу годинами сидіти і жмакати цю штуку. Вона така прикольна. От, спробуй, на. Ого, і справді прикольно. Можна я, можна я? Давай. Ну-ка, що там? О, ось це пощастило. Морозиво Баскін Робінс. Моє улюблене зі смаком баблгама. Я готова спробувати. Який же шалений колір та аромат. А смак просто неймовірний. Брітні, можеш відкривати. Окей, бо я вже зголодніла. Що? Це, по-вашому, Баскін Робінс? Більше схоже на суп. На дуже дивний рожевий суп. Ой, ну виглядає це зовсім неапетитно. Джулі, моя люба подружка, поділись хоча б однією кулькою. Не вийшло. А може ось так? Ну, будь ласка. Брітні, у тебе щось з очима, це раз. Не відволікай мене від морозива, це два. Так, добре, поміркую, що я можу зробити. О, ну звичайно. У мене завжди є із собою м'ятна жуйка. Вона мені й допоможе. Беремо одну пластинку, а потім ретельно жуємо. Ну а тепер дуємо нашим крижаним подихом на морозиво. Ось це так. Здається, реально працює. Моє морозиво знову стало нормальним. Так, жуйка, дякую, але ти мені більше не потрібна. От тепер я й поласую. Браво, це геніально! А вже ж! Як же смачно! Ну що, смачного нам!
Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю, квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів! Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмеллоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати що ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так, чудово. Спробую печиво. Дженніфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач, Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто кого. Впевнена, в цьому challenge я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер! Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так нечесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полуниця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита, ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда? Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо? Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш.
Ой, Мія, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Мій рот охоплений полум'ям. Допоможіть! Що ж мені робити? Я в паніці. Могла просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене Скітлз. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе, це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так з'їж її швидше, і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. Бо! Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. В одному ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше зробити це і забути. Ось і все, я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися Скітлз. Саме час втілити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити їх шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженніфере. Не бачиш, я зайнята. Втілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати Скітлз у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж мушу спробувати.
Yummy.
Ану, поверни мої цукерки на місце. Жадібно, невже тобі шкода однієї цукерки для подруги? Подивися, ми впустили Скітлз у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. Яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клоші разом. Який апетитний бургер! Моє щастя не має меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер.
Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадом і спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині. Огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою, а булочка у шоколаді – десертом. Ах, так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчуй вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже все з'їла. Ну ось, залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані.
All right, all right, all right.
Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все. Ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зручніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба. Інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Пальчики оближеш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско, подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо. Тепер просто зачекаю. Хочеться добавки. Це було так смачно, зупинитись неможливо.
All right,
Тобі і справді подобається? Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гостроту шоколадом. Мені не стає краще. Що відбувається? Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випила надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо. Головне, що мені полегшало.